Партисипативний підхід до розвитку громад у Кіровоградській області є ефективним інструментом для залучення місцевих жителів до вирішення важливих питань. Цей підхід стимулює активну участь громадян у формуванні стратегій розвитку та прийнятті рішень, що впливають на їхнє життя. Він сприяє зміцненню громадського впливу і спільного вирішення проблем, що сприяє покращенню якості життя на місцевому рівні. Партисипативний підхід також сприяє зростанню взаєморозуміння між владою і громадянами, що є важливим для сталого розвитку регіону. Місто Кропивницький, Кіровоградська область.
Як, на вашу думку, вдається, можна реалізувати більш-менш потужний проєкт за участі місцевої влади?
Ви знаєте, ну насправді за участі місцевої влади, можливо, це не дуже коректно говорити так, бо ми можемо співпрацювати з місцевою владою, бо насправді всі проєкти, які реалізуються і в гуманітарній сфері, і в соціальній сфері, це проєкти, які спрямовані на соціальну згуртованість.
Олександр Кашлаков, голова громадської організації "Слов'янський культурний центр "Задзеркалля".
Нам потрібно, щоб наші громади, в яких ми живемо зараз, з яких ми приїхали, з яких ми переїхали, в яких ми виховуємо дітей, щоб ці громади були придатні до життя, щоб це були комфортні громади, де є повна інклюзія, де немає виключення за ознакою віку, статі, вподобань, там, я не знаю, навіть освіти, бо кожна людина заслуговує на те, щоб жити в згуртованому суспільстві. І ми, врешті-решт, зараз нашій організації 20 років, ось за 20 років ми зрозуміли, що майже всі проєкти, які ми реалізовували до цього, пов'язані з екологією, з навколишнім середовищем, з роботою з дітьми, з молоддю, з ветеранами, з людьми старшого віку, вони всі спрямовані на те, щоб Громади розвивалися збалансовано, щоб були гарні стосунки між поколіннями, щоб були гарні стосунки між різними соціальними категоріями. І місцева влада має розуміти, що за допомогою нас їхня основна робота, тобто це наше бажання і наша мета, а їхні – це обов'язки. І ми допомагаємо місцевій владі виконувати свої обов'язки перед містянами, перед жителями громади.
А скажіть, будь ласка, як у вас налагоджувалася співпраця з міською владою?
В принципі, все було добре і є добре. Насправді, в нас організація зараз, колектив, персонал налічує вже багато людей, і значна частина – це люди, які приїхали з інших міст, це переселенці або ті, хто змінив під час війни своє місце перебування. І ми представлені майже в усіх консультативно-дорадчих органах, в координаційних центрах по захисту цивільного населення, в обласній раді ВПО, в міській раді ВПО. І ми налагоджуємо зв'язки також через гуманітарні і громадські організації, які працюють, ну, наприклад, зараз у Кропивницькому. За останні 2 роки ми робили багато спільних проєктів, тому ми не відчуваємо від влади якогось опору. Влада розуміє, що ми нічого поганого не робимо. Крім того, ми підсилюємо місцеві різні спільноти, освітянські, там, спільноти молодіжних працівників, тих, хто працює з людьми старшого віку. І в цей час можна сказати, що ми заходили через консультативні дорадчі органи і заходили через персональний досвід, через власні ініціативи, на які запрошували представників місцевої влади, щоб демонструвати свої проєкти, свої напрацювання. В нас зараз підписані меморандуми з більше ніж 15 громадами. Одна з них, один з меморандумів, великий документ, підписаний на рівні Кіровоградської обласної військової адміністрації і Кіровоградської обласної ради, цей документ спрямований на підтримку розвитку молодіжної роботи і молодіжної політики в Кіровоградській області. Це одна з наших експертних сфер, де багато проєктів зараз є, і ми багато чого зробили. Він розрахований на 5 років. І в 2022 році він стартував, тобто 2 роки ми вже достатньо плідно працюємо саме в цій сфері. А в нас експертних сфер достатньо багато, бо різні люди приходять до нас з власним досвідом, різні партнери, з якими ми працювали, ну, в різних містах, з ініціативами, вони також звертаються щодо продовження нашої співпраці тут. Один з них – це був перший проєкт, який ми зробили з організацією Сєвєродонецька молодіжна рада, це наші партнери з Луганської області, і ми в Кропивницькому зробили гарний проєкт «Академія можливостей» за підтримки USAID, який Працював майже рік, і за цей час ми допомагали інтегруватися переселенцям в життя громади, самі дізнавалися про місто. Це і культурний напрямок, і соціальний напрямок, і робота з дітьми.
З яким мінімумом ідей, паперів, документів потрібно йти до міської влади?
Знаєте, ну зараз насправді воєнний час це трохи складніше, а взагалі, ну не знаю, з паперами ми ніколи не ходили до місцевої влади. Взагалі це зазвичай лист про наміри, про бажання там заключити якийсь меморандум. Це такий документ про взаєморозуміння в певній сфері. І я, ну, зараз не зовсім уявляю, що це якісь погодження, такі складні там рішення, черги, ти стоїш там з якоюсь купою папок. Ну, насправді ми зараз при проведенні ремонтних робіт обов'язково маємо за вимогою донорів проводити так називаємо експертизу екологічного і соціального впливу. Тобто ми робимо так звані громадські слухання і робимо представлення плану ПЕСу, плану екологічного і соціального управління, що ми не нашкодимо громаді, ми не нашкодимо природі, ми не нашкодимо там дітям або там працівникам, які що всі захищені. І це, ну, це велика підбірка, це такий фундаментальний документ, але воно більше нагадує, якщо перевести на державну мову, там на державну службу, то це громадські слухання. Да? Тобто ми проводимо і говоримо, задавайте питання, ми даємо механізми реагування, що кожна людина може пожалітися. І наразі не вважаю, що співпраця з місцевою владою дуже бюрократизована. Тут в Кропивницькому двері всіх департаментів і управлінь для нас відкриті. Ми знаємо всіх керівників і напряму можемо звертатися, коли в нас виникає певна необхідність залучення місцевих або працівників, або місцевої спільноти. Для того, щоб розуміти, на якому рівні має бути уявлення про співпрацю у представників громади, тобто потрібно, щоб громада мала свою власну стратегію, яке населення вона хоче бачити за 2, 3, 5 років, в якому складі. Бо, наприклад, ми намагаємося зараз в усіх програмах підтримати молодь, молодих людей. І ці молоді люди, ми залучаємо їх залишатися в громадах. І, звичайно, якщо громада не налаштована на розвиток, то ми також думаємо, чи корисна наша діяльність, чи це доцільно, чи це особливо стосується маленьких, так Не дуже гарно говорити, але є громади неспроможні, тобто вони ще не розуміють, з яким ресурсом вони працюють, чого вони мають досягнути. У нас реформа децентралізації пройшла достатньо стрімко, але не всі розуміють. Ну і, наприклад, от на минулому тижні ми працюємо зараз в 9 областях України, та, тобто одна громада. Ми заходимо туди з проєктом, який там, умовно, за бюджетом трохи більше, ніж їх 10-річний бюджет на цю сферу діяльності. Да? І ми говоримо, чому ж ви не готові прийняти нашу співпрацю? На що вони відповідають? У нас нема фахівців, які б займалися інвестиціями, які б займалися стратегією тощо. Таке також буває, зустрічається, і ми намагаємося зараз допомагати цьому через розвиток громадських організацій в певних громадах, які, ну, ми не можемо бути скрізь, але ми можемо допомогти певній громадській організації набути досвіду адвокації, набути досвіду реалізації грантових програм, там, програм міжнародної технічної допомоги, для того, щоб вони розвивалися. З апатією не зустрічаємося, іноді в нас розбігаються погляди на перебіг проєкту, на його сталість, на його результати. Тобто зазвичай, коли ми заходимо з донорськими грошима для якогось проєкту, всі очікують, і ми, і донор, що пройде проєкт, і цей проєкт буде приносити користь громаді ще певний час. І для цього потрібно, щоб громада вже на початку усвідомлювала, що там за півроку відповідальність за це треба брати вже самим. І бувають випадки, коли громади так, вони представники, та-да-да, ми все зробимо, а потім вже наприкінці розпочинаються моменти, що нема можливості, війна і так далі. Тобто півроку назад вони про це не думали. Тому ми з цим ризиком працюємо дуже просто. Ми заключаємо меморандуми про співпрацю, де прописуємо умовно і ще й аутками, ще якісь зміни, які будуть після завершення проєкту.
А скажіть, будь ласка, які є шляхи впливу громадськості на владу?
Ну, це загальновідомі. Звичайно, під час війни там інструменти електронної демократії, вони, може, не так дійсно працюють, хоча на державному рівні ви бачите, що, ну, ми ж є громада і всеукраїнська, є громади обласні, локальні, там зовсім локальні якісь спільноти. І коли ми говоримо про вплив, то можна робити цю систему петицій, можна робити це через громадський бюджет. Ну, зараз не дуже етично вважаються запуски громадського бюджету, коли потрібна допомога військовим, коли потрібна допомога ЗСУ. Тобто зараз ось якраз громадськість через систему Волевиявлення або виявлення власної думки через систему мітингів, через систему місцевих якихось петицій, вона звертається до влади, щоб влада замислилася, що на що потрібно дійсно зараз, наприклад, витрачати гроші або прикладати сили, зусилля. А в стратегії діяльності нашої організації наразі сучасної ми знаходимося в Кропивницькому, але ми не вважаємо, не залишаємо за собою право втручатися в місцеву там бюджетну політику або що. Та так як ми переселенці, ми вважаємо, що цим має займатися організації, які місцеві, які, ну, можливо, більше знають про потреби місцевих громад.
А чи прискорює якісь процеси саме влада?
Звичайно. Ну, багато речей, які без влади неможливо зробити. Ну, знаєте, у нас вся наша розмова сьогодні, вона так побудована, наче влада – це якась окрема така структура, система, субстанція. Влада – це ми з вами. У владі такі самі люди знаходяться. Вони іноді забувають про свої повноваження, але або права, або не зобов'язання. Тоді ми їм лагідно нагадуємо про це. І влада, без влади неможливо, наприклад, вирішити питання з будь-яким об'єктом комунальної власності. Неможливо вирішити питання, якщо це стосується землі або якихось правових моментів. Ми не можемо це робити, не можемо давати такий приклад, що ми робимо все, що хочемо, навіть якщо вважаємо це за правильне. Тобто все має бути по закону і згідно з вимогами чинного законодавства. Тому і я не знаю, чи буває погана та гарна влада насправді. Ми також якось не градуємо так, або влада все ж таки для нас, перш за все, це представник цієї спільноти якоїсь або в громаді, або в якомусь населеному пункті. І ми до них ставимося.